Далеко-далеко, за сімома горами і за сімома лісами, де віє крижаний вітер і лежать віковічні сніги, ішов собі стежинкою маленький олень. Своїм червоним носиком він освітлював шлях для хоробрих ельфів, які поверталися з далекої подорожі із дуже особливим пакунком. Вони здолали високі гори, сніжні долини, минали густі ліси, аж раптом перед ними з'явилося чарівне місце. І хто це ж тут може жити? Ну, звичайно, це Санта Клаус. Так, чудово. Обережно. Ну, ще впусти мені, Алісочка. Я вітаю тебе у моєму селищі чудес. А ти бачиш мене? Ну, помахай рукою. Ми саме прикрашаємо ялинку. Хвилинку. Ця точно краща. Під ялинку подарунки, а на ялинку блискучі прикраси. О, дорогі мої ельфи, нарешті ви повернулися. Дякую за цей пакунок. Ваша подорож вдалася. Ну тепер ви всі добре відпочинете. Алісочка, зараз буде знайомство з усіма нашими мешканцями селища. Наш маленький олень. Це неймовірно. Проте він має силу 500 таких. А за всім нашим селищем наглядає сова Сніжинка. Вона розсипає магічний пил і допомагає прикрашати ялинку. А білочка, вона просто обожнює горішки. А оце наша найменшенька козулька. Ну, яка ж у нас вийшла гарна ялинка, не вистачає тільки зірочки на верхівці. Он як добре пасує. Що це ти робиш? Ха-ха-ха-ха. Алісочка, а про кого це ця книга, яку мені привезли ельфи? Треба подивитися.
А хто це в нас тут такий? Та це ж ти! Ну, яка чудова фотографія! Я просто не можу відвести очей. А що тут ще в цій книзі є цікавого? Знаю, що ти з міста Ужгород. А ще я також бачу, що ти любиш гратися з тваринками. Ого, ну, вже час. Це знак, що пора повертатися до хати. Тепер стало набагато світліше, і зараз можемо побачити тих, хто любить тебе найбільше. Так, так. Ну що, будемо дивитися. Впізнаєш? Вони справді дуже сильно люблять тебе. Ти, як закінчиться це відео, не забудь до них підійти і дуже міцно-міцно обійняти. Добре? О, он уже і ельфи до хати біжать. Як настає вечір, ельфи розходяться по своїм маленьким хатинкам. Ці хатинки ховаються на поличках поміж книжками. О, а хто це там такий? Ото вже і розбишаки. Все, досить. Час уже до своїх хатинок. Та що ж це таке з цими ельфами? А ось так вони і потрапляють до своїх хатинок. А як в неї гарно прибрано. Що, забув як? А це залізниця, на якій ельфи їздять поміж хатинками, а песик за нею наглядає. Ач як позіхає.
Маленька ельфієчка зараз буде читати песику колискову. А ну-ну. Зараз, зараз. Щуп. Алісочка, то тобі вже 2 роки? Я хотів би тебе похвалити за те, що так любиш своїх батьків. А ще я маю до тебе особливе прохання. Постарайся менше сидіти в телефоні. Так, так. Здається, щось не те. Здається мені, що ми щось забули. І твоє фото тут. Це означає, що ти в списку слухняних діток. Молодець! Я дуже пишаюся тобою. Так тримати. Мої вітання. Добре, ну от і все. Зараз оце думаю розвозити подарунки, тільки маю проблему. Не впевнений, чи в цьому році взагалі зможу поміститися в той комин. Мені точно цього року не варто було їсти багато солодких тортиків та печива. Перевіримо на моєму димарю, чи вдасться мені протиснутися в нього. Сподіваюся, що таки вийде. Ой, ой. Ой, ой, та що ж так тісно тут? І кожух якийсь такий товстий став. Важко в ньому дуже лізти. А ти чому тут? Як ти взагалі сюди потрапив? А знаєш добре, що ти тут. Допоможеш мені з подарунками. Тільки от десь я загубив свій чарівний сувій, Алісочка. І що мені тепер робити? Де ж він загубився? А як це ти його знайшов? Урятував наше свято. Тепер я знатиму, кому розвозити подарунки. А будемо разом плескати в долоньки, щоб привітати нашого ельфа-рятівника свята. Без нього б нам було дуже скрутно. Він наш герой, не інакше. Зараз, зараз. Треба ще дещо перевірити, чи все вірно.
Так, бачу, все добре. Ну, час мені збиратися та вирушати у подорож. Що ж, до побачення, веселих та незабутніх свят. Бувай!
And E-O, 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 by priest and people sung in.